Остановить.
Вимоги до новоствореної школи собак-поводирів. Коли ми говоримо про запуск школи, важливо розуміти, це не просто ідея, а структура з чіткими вимогами. Якщо ми хочемо, щоб наша школа була визнана, приносила реальну користь і отримала довіру від суспільства та міжнародних партнерів, вона повинна відповідати низці критеріїв. Перше. Юридичний статус. Школа повинна бути зареєстрована як громадська організація, благодійний фонд або установа із соціальною спрямованістю. Важлива наявність статуту, чітко прописаних цілей, відкритого рахунку, можливості укладати договори, прозорої бухгалтерії. Друге. Програма підготовки. Школа зобов'язана мати затверджену програму дресирування собак-поводирів, методики навчання користувачів незрячих, стандарти тестування та сертифікація, систему контролю якості. Бажана відповідність рекомендаціям Міжнародної федерації шкіл собак-поводирів I G D F. три. Кваліфікація спеціалістів. У команді повинні бути мінімум один сертифікований інструктор-дресирувальник, фахівець з орієнтування та мобільності, ветеринарний партнер, психолог або консультант з адаптації. Якщо немає сертифікованих кадрів, школа повинна організувати навчання за кордоном або залучити зовнішніх експертів. чотири. Приміщення та інфраструктура. Для функціонування школи необхідні навчальний клас, майданчик для дресирування, відкритий та закритий, місце для проживання собак, зони моделювання міського середовища, переходи, сходи, транспорт.
Важливо: безпека, чистота, дотримання норм утримання тварин. п'ять. Умови отримання собак. Собаки-поводирі не інструмент. Це живі істоти, які працюють і заслуговують на повагу. Тому корм преміум класу, обов'язкова стерилізація, якщо не для розведення, планові огляди у ветеринара, заборона на фізичне покарання, соціальна адаптація та відпочинок. Школа зобов'язана вести облік собак, використовувати чіпування і мати медичні картки на кожного вихованця. шість. Етичні стандарти. Важливо, щоб школа працювала відкрито, поважала гідність незрячих користувачів, не перетворювала проєкт на маркетингову витрину, не підміняла реабілітації шоу-програмами. Етичний кодекс має бути частиною статуту. сім. Участь людей з інвалідністю. В ідеалі в управлінні школою мають брати участь самі незрячі. Люди, які розуміють, як це бути в темряві, як собака реально змінює життя, що потрібно користувачу, але а не лише тренеру. вісім. Документація та звітність. Школа повинна вести облік собак, їх навчання та здоров'я, бази даних користувачів, історії випусків, договори з родинами та тренерами, фінансову звітність. Це фундамент довіри. Без прозорості немає довіри. Підсумок. Щоб школа запрацювала, вона повинна мати чіткий юридичний статус, етичну та професійну команду, навчальну програму, Підготовлених інструкторів, інфраструктуру, систему догляду та контролю за собаками, інклюзивну місію та відкритість суспільству. Пам'ятайте, школа собак-поводирів – це не будівля, а стандарт. Якщо ми дотримуємося цього стандарту, нас підтримають. Якщо ні, навіть із коштами ми не зможемо побудувати довіру.